Сьогодні я би запропонував усім нам пороздумувати над таким поняттям, як подяка. І проповідь я назвав так: подяка – це секрет сили в будь-які часи. Переді мною брат Даніїл розказував, що смирення – це є Божа сила, тому що ми так якби дозволяємо Богу працювати через нас. Але і подяка – це є велика сила, тому що вона приємна Господу і вона змінює наші серця. Давайте прочитаємо на початку 102-й псалом, перший, другий вірш. Псалом Давидів. «Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його». На превеликий жаль, світ, в якому ми живемо, забув, що таке подяка. І сьогодні люди більше женуться за здобути гроші, отримати успіх, комфорт, славу, але часто не відчувають при цьому щастя. Чому ж так стається? Мабуть, тому що вони забули, що таке справжня подяка, замість вдячності – вічне незадоволення, замість поклоніння Богу – пошук винних, замість прославлення Бога – самосхвалення. Таке: я зробив то і то, я досягнув того і того, я заробив стільки і стільки. Але коли ми читаємо псалми Давида, а їх є дуже багато, і я заохочую вас вертатися і перечитувати псалми Давида, тому що вони звучать як в дні радості, так і в дні смутку. І через ці псалми Давид показує нам інший шлях, шлях сили, шлях віри і шлях перемоги. Що ж, чим являється подяка? Подяка – це є наша зброя. В битві неможливо без зброї перемогти. І наші військові це чудово знають. І я хочу відверто вам сказати, що подяка – це не просто красиві слова. Це та невидима іншим людям, невидима світу зброя, яка змінює реальність, в якій ми живемо. Коли ти дякуєш Богові, Навіть якщо дуже тяжко, ти підключаєшся до Його сили. Коли ти дякуєш іншим людям, вони також змінюються, тому що Бог змінює їхнє серце. Давайте згадаємо, як Павло і Сила сиділи у в'язниці, сковані, побиті, без жодної надії. Але що вони зробили? Вони почали славити Бога, дякувати Йому. І що ж сталося? Землетрус, кайдани злетіли, і вони отримали свободу. І сторож увірував в Ісуса Христа, і спасся він та вся його сім'я. І ми можемо прочитати цей уривочок. Це Дії апостолів, 16 розділ з 23 вірша. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, це Павла і Силу, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пільно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молились і Богу співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничі були захиталися і відчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. А як прокинувся ж сторож в'язничий і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча і хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо ми всі ось тут». І, зажадавши ж той світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти, і спитався: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. Амінь. Ми бачимо дію Бога, Божу силу, що стався землетрус, і поспадали кайдани. І крім того, спів гучний і хвала Богу від Павла і Сили привели до покаяння, до спасіння в'язничого і всієї його сім'ї. Отже, подяка – це не просто слова, які ми з вами говоримо, Або, коли, наприклад, отримуємо благословіння або відповідь на молитву. Це стан нашого серця, який відображає нашу довіру до Бога і визнання Його влади в усьому нашому житті. Давид, як автор багатьох псалмів, показує нам приклад людини, яка дякує Богові і в радості, і в скорботі, і в переслідуваннях. Ми зараз з дружиною дивимося дуже цікавий фільм «Дім Давида». В інтернеті його можна бачити, навіть переклад українською мовою. Раджу вам всім подивитись, дуже гарно показано переживання Давида, ще як він був пастухом, його зустрічі з Саулом. І Давид в будь-які часи оспівує Божу милість і його доброту. 135-й псалом, перший вірш. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». І цей псалом продовжується, і тут Давид розповідає про все те, що він знав, що зробив для нього, для його народу Бог, і кожен вірш закінчується, бо навіки його милосердя. Отже, ми бачимо, що Давид точно знав і вірив, що Бог не змінює свої розуміння того, хто ми є в його очах. Якщо він нас полюбив, то це незворотній процес і навіки його милосердя. Коли все добре, важливо не забувати, що все, що ми маємо, це є Божі благословіння. І якщо серце наповнене подякою, воно не привласнює славу собі, а визнає, що все, що ми маємо, все, що у нас є, це по Божій милості. Коли людина навчилась дякувати Богу, вона буде вдячна і людям, і завжди відмічати подякою те, що хтось для неї зробив. Чи ви знаєте, як реагують бійці, які зараз знаходяться на передовій, які нас з вами захищають, яка їхня реакція на подяку? Вони Ті такі грубі, лайливі дядьки дуже часто плачуть, коли отримують листи подяки, коли отримують малюнки дитячі, де написано, що ми переможемо, дякую вам. І вони ці малюнки і листи зберігають біля свого серця. І це надає їм силу ще краще боронити нашу країну і нас з вами. І в дитячому центрі, коли я працював, ми це дуже добре знали. Ми часто збирали дитячі малюнки, ми їм розказували про те, що війна відбувається, про те, що воїни на передовій захищають нас, що ми знаходимося в глибокому тилу, але ми їх вчили бути вдячними. І вони писали листи, навіть деякі діти складали вірші, вони малювали малюнки, і ми це все відправляли на передову. І залишаючи в цій посилці зворотню адресу і телефон, ми дуже часто отримували від бійців, від командирів слова подяки, що ми не забули про них, що ми вдячні їм, що їх це дуже підбадьорює. Що ж робити нам, коли ми все втратили? А бути вдячним. Тому що, як сказав сьогодні брат Даніїл, здається, що ми втратили все. Що в тебе є, жінко? Та нічого в мене нема. Ні, в мене ще олія десь збереглась. Так і в нашому житті. Нам здається, що ми все втратили. Але завжди щось є. І Бог нам покаже на це. Давид тікав пустелею, коли його переслідували вороги, коли його зраджували близькі йому люди. Але він завжди повторював. Давайте подивимось 22-й псалом, перший вірш. Господь мій пастор, тому в недостатку не буду. Як же так? Як він міг говорити про достаток, коли він втратив усе? Коли він на межі було навіть його життя, яке він так само міг втратити? А відповідь в тому, що його серце не залежало від обставин, в яких він знаходився. І його подяка була не просто за хороші дні, а вона була частиною його характеру. А що ж робити нам, коли приходять тяжкі часи? Коли в будь-якій ситуації ми можемо допустити, що могло статися щось набагато гірше, ніж сталося. Ну, от, наприклад, людина там ішла, спіткнулася, впала і отримала дуже великий синяк.
Але ж могло бути гірше. Могла бути тріщина в косточці, міг бути перелом косточки, а міг і впасти, вдаритися головою, отримати струс мозку або ще щось більш таке страшніше. І питання, чи ми можемо дякувати Господу, що не сталося оте страшніше, що могло би бути, але воно не сталося. Я чув, як євреї кажуть, якщо в них сталася якась крадіжка, то кажуть: Боже, дякую, що взяв тільки грошима. Вони розуміють, що наше життя, наше здоров'я, воно в Божих руках. І якщо Бог допустив, що ми десь впали, спіткнулися і набили собі гулю, але ми дякувати повинні, що не сталося щось набагато страшніше. І Давид в своїх псалмах показує, що навіть в день недолі, в самі страшні, в самі чорні, темні часи ми можемо дякувати Господу. Давайте подивимось 34-й псалом, другий вірш. «Я благословлятиму Господа повсякчас. Хвала йому завжди в устах моїх». Дуже два важливих слова. Повсякчас. Тобто у Давида в його характері закарбувалось повсякчас дякувати Господу. Завжди хвала на устах моїх. Чи можемо ми взяти цей вірш для себе як девіз нашого щоденного життя? Коли Давид був переслідуваний, коли він ховався по печерах, він не переставав дякувати Господу, тому що він знав, він вірив в те, що Бог завжди залишається вірним. І навіть в тих скорботах, навіть в ті темні часи. Він знав, що Господь дасть допомогу і надішле порятунок. Ми можемо сказати, що подяка змінює наше життя. Якщо ти хочеш змін в своєму житті, почни з подяки. Якщо ти хочеш більше радості в своєму житті, дякуй. Якщо ти хочеш зцілення в своєму житті, будь вдячний. Якщо ти хочеш бачити Божі чудеса в своєму житті, дякуй Богові навіть тоді, коли їх ще немає.
Подяка відкриває двері для Божої сили. Давайте подивимось Матвія 14 розділ 19 вірш. Це усім нам знайома історія, коли натовп більше як 5 тисяч людей були голодні, і Ісус вирішив їх нагодувати. Але було тільки 5 хлібів і 2 рибки. Але Ісус взяв їх, подяку Богу вчинив і нагодував більше як 5 тисяч людей. А навіть якщо їх було не більше, а було 5 тисяч людей, все рівно я вважаю, що це є таке Боже чудо, яке надихає нас. З нічого, майже з нічого, Бог може зробити стільки, скільки необхідно. І дивіться, брат Даніїл розповідав про ту оливу. Вдова її назбирала стільки, що повернула всі борги, і ще їй лишилося на подальше життя. Ісус благословив хліб і рибу, нагодували всіх людей, і ще 12 тих таких великих сумок їжі залишилось на їхнє подальше харчування. Отже, що таке подяка? Подяка – це стан нашого серця. Це той вибір, який ми робимо кожного дня. Коли ми зранку прокидаємось, ми не знаємо, що Бог приготував нам на сьогодні. Якщо ми зранку молимось, ми просимо, щоб Бог благословив. Але якими будуть ці благословіння, або якими будуть сьогодні випробування, ніхто з нас не знає. Але якщо наше серце навчене бути вдячним, то за що би не сталося в нашому житті, ми дякуємо Господу і в світлі дні, і в темні. І навіть коли нам здається, що морок настав. І подяка зміцнює нашу віру, вона відкриває двері для Божого миру і допомагає побачити Його руку в нашому щоденному житті. Апостол Павло в Новому Заповіті підкреслює цей принцип. Він записаний 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І коли ми зачитуємо записки подяки, дуже часто ми там читаємо: Боже, дякую тобі за все. Людина не перераховує, тому що, напевно, би того листочка не вистачило, якби записати Все, за що ми вдячні Богу. І світ сьогодні лежить в темноті. Але це не щось таке, що сталося от зараз. Це ми сьогодні живемо, і нам здається, що от раніше було так добре, а зараз так погано. Ні. Знов-таки, якщо ми згадаємо проповідь Даніїла, то жінка стала вдовою, в неї діти. Але той позичальник не сказав їй, знаєш, я пробачаю тобі те, що ти мені винна, і ти з миром. Ні, він наполягав, щоб вона відшкодувала йому те, що заборговано було. І сьогодні, навіть якщо ми візьмемо ситуацію, якщо у вас там в когось заборгованість за світло, за газ, за воду, чи вам пробачать ці борги, чи просто прийдуть і відключать те, за що ви не можете заплатити, тому що світ лежить у злі. Але ми, якщо наші серця вдячні, ми можемо змінити цей світ. Не змінити його десь там в Африці чи десь там в Австралії, а змінити тут, навколо нас. Тому що вдячна людина, вона як той промінь світла. І чим більше тих промінів, тим яскравіше видно, що на сьогоднішній день відбувається навколо нас. І коли весь світ поглинає оцей морок зла, ненависті, невдячності, ми повинні бути іншими. Ми повинні нести то світло, ми повинні показувати приклад, як навіть в найтяжчих ситуаціях нашого життя ми залишаємось вдячними Богу, тому що ми знаємо, що Бог нас любить. І Він для нас приготовив все найкраще. Може, сьогодні ще не час, коли ми сповна отримуємо все те найкраще, але ми віруємо, що воно нас дочекається. І Давид через свої псалми вчить нас бути вдячними і славити Бога в будь-яких ситуаціях. І якщо наше серце буде наповнене подякою, ми можемо залишатися вірними Богові і в дні нашої радості, і в дні наших випробувань. Ще раз заохочую вас перечитувати ті псалми, які написав Давид, тому що, перечитуючи їх, ви побачите дуже багато ситуацій, які схожі на ті ситуації, в яких ви знаходитесь.
В четвер на домашній групі ми згадували про те, як Бог діяв в наших життєвих ситуаціях, за що ми йому вдячні. І завжди бували такі критичні події, неординарні, можливо, такі події, які ніколи не стануться в інших людей. Але кожен з нас має право вибору довіряти Богу чи не довіряти, чи сумніватися в тому, що Він всемогутній, в тому, що Він люблячий, в тому, що навіки Його милосердя. Або вірити Йому. І вірити Йому завжди, як каже Давид, я благословлятиму Господа повсякчас, хвала Йому завжди на устах моїх. І таким чином ми не тільки Богу показуємо, що ми Йому довіряємо і ми Йому вдячні, а ми самі себе збудовуємо і, крім того, ми являємося прикладом для інших людей. І, можливо, якась людина, почувши від вас слова подяки, або побачивши, як ви дякуєте Господу, теж захоче пізнати такого Господа, отримати доступ до Нього безпосередньо, тому що ми знаємо і ми свідчимо іншим людям, що з Богом жити краще. Амінь.